Міраж тремтить над розпеченим піском. Сонце стоїть у зеніті, безжалне та всепроникне. Здається, в цій безкраїй жовтій пустелі немає місця затишку, немає місця ніжності, немає місця навіть звичним людським зв'язкам. Але там, де закінчується звичайний світ, починається світ туарегів. Десь серед нескінченних дюн стоїть невеликий непоказний намет. Ззовні лише цупка тканина, що відкидає різку тінь. Усередині вона, з обличчям, обвітреним сонцем, і він, чиї очі – видима частина сутності з-під синьої вуалі. Тут немає звичних ритуалів залицяння, немає багатослівних клятв, немає тиску суспільства, яке вимагає негайного оформлення серйозних стосунків. Тому що тут, у самому серці Сахари, все робиться за покликом серця. Навіть те, що у нас називають любов'ю.
Так живуть туареги, народ, що викував свій уклад у горнилі великої пустелі. Народ, де кочівництво – це не просто переміщення, а філософія життя, де все ж жорстоко, окрім одного – волі та гідності людини. І це лише для зовнішнього погляду. Це народ, де сила вибору, особливо в міжнародних відносинах і союзах, належить жінці. Вони не схожі на тих, кого нам довелося побачити в цивілізованому світі, і в цьому їхня глибока унікальність. Тому що в їхньому світі виживання залежить від адаптивності, дотримання правил при вході в місце, де працюють.
Поки в містах будуються складні схеми стосунків, обтяжують їх очікуваннями та обмовляють нормами, туареги просто живуть. І в їхньому житті близькість не дорівнює шлюбу. У нас інтимні стосунки часто мисляться як наступний крок після знайомства, залицянь, можливо, заручень і обов'язково, що веде до офіційного союзу. У туарегів усе інакше. Жінка не просто може, вона має повне право запросити до себе в намет чоловіка, який її цікавить, без будь-яких попередніх зобов'язань. І це не викликає осуду з боку її сім'ї чи племені. Це її рішення, це частина її свободи.
У цьому світі, де кожен день виклик, туареги навчилися цінувати щирість моменту. Тут немає місця іграм чи притворству. Якщо виникає взаємний інтерес, він може бути реалізований напряму, без зайвих вагань, без необхідності прикриватися складними деталями конструкцій. Чоловік прихований, жінка відкрита.
Мабуть, найбільш пам'ятний символ культури туарегів – це контраст між чоловіком, чиє обличчя постійно заховане тканиною, та гельмустом, і жінкою, чиє обличчя завжди відкрите. Це не примха, не просто захист від вітру, це втілення їхньої сутності. Чоловік закриває обличчя перед іншими сильними чоловіками та чужинцями – це знак демократії, скромності і, як це не парадоксально, він приховує свою вразливість. Але жінка не закриває своє обличчя. Вона відкрита світові, відкрита вибору, відкрита стосункам.
Ця візуальна різниця і внутрішній баланс – його світ – світ пустелі, світ племен, де потрібно бути обачним і потайним. Її світ – світ намету, стосунків, прийняття рішень всередині общини, де потрібна ясність і відкритість. Вона та, хто бачить його повністю, навіть якщо він ховається від інших. Вона та, хто обирає. У незаміжніх жінок-туарегів існує особлива традиція і особливе місце – невеликий окремий намет. Його називають амуріма або просто намет для гостей. Це не просто житло, це особистий простір жінки, символ її незалежності та права вибору. У цьому наметі жінка може запросити чоловіка. Не для шлюбу, не для обіцянок, а для бесід, поезії, музики і, якщо обидва бажають, для розділення ложа.
Чоловік, удостоєний запрошення, приходить вночі, коли стійбище засинає, і йде на світанку. Ця зустріч – справа обох, відбувається з повним усвідомленням і згодою. Це не таємне побачення через заборону. Це узаконена традиція вільної дружби. Немає осуду з боку сім'ї чи племени. Всі знають про ці звичаї і поважають право жінки ним скористатися. Це місце, де стосунки будуються на основі чистоти вибору, щирого прагнення, а не на увазі суспільства. Стосунки, що почалися в наметі для гостей, не означають автоматичні заручини чи шлюб. Для жінки-туареги можливість вступити в близькість з чоловіком не є сходинкою до обов'язкового офіційного союзу. Вона може проводити час з одним чоловіком, а потім з іншим, знайомитися, спілкуватися, пізнавати, перш ніж вирішити, якщо взагалі вирішить, пов'язати своє життя узами шлюбу. У суспільстві, де цнотливість часто є фетишем, а шлюб перевіркою гідної мети, туареги цінують інше. Вони цінують мудрість жінки, її здатність робити вибір, її поетичний талант, її силу духу. Попередні зустрічі та близькість з іншими чоловіками до шлюбу – це не втрата честі, а частина шляху пізнання себе та інших. Шлюб розглядається як серйозне рішення, що вимагає зрілості та глибокої взаємної згоди, але не як обов'язкова умова для щасливого чи повноцінного життя.
Розлучення – абсолютне право жінки. Навіть якщо жінка прийняла рішення вступити в шлюб, цей союз не стане в'язницею. В культурі туарегів розлучення – це право, яке поважається виключно жінкою. На відміну від більшості патріархальних, в тому числі мусульманських суспільств, де чоловік може легко розлучитися, жінка часто позбавлена цього права або стикається з труднощами, туарейська жінка вільна вийти з шлюбу, коли забажає. Її рішення не потребує схвалення чоловіка, дозволу старійшин чи будь-яких формальних процедур. Достатньо її волі. Ритуал розлучення простий і сповнений гідності. Жінка просто збирає речі чоловіка і виносить їх за межі їхнього спільного намету. Цей жест – оголошення про припинення шлюбу. Чоловік повинен прийняти це і піти. Немає спорів про майно, якого в умовах пустелі небагато і яке часто належить роду або самій жінці. Немає принизливих судових процесів. Є тільки повага до її права на розірвання шлюбу. Це показує неймовірну мудрість укладу, визнання того, що союз може закінчитися, і надання можливості розійтися без руйнування особистості. У світі, де все кочує і змінюється, здатність відпускати – це теж форма сили. Ритуал простий та сповнений гідності. Жінка просто збирає речі чоловіка і виносить їх за межі свого спільного шатра. Цей жест – оголошення про завершення шлюбу. Чоловік мусить прийняти це і піти. Немає суперечок, немає скандалів, немає приниження. Є лише повага до права на завершення. Дивовижна мудрість укладу, визнання того, що союз може закінчитися, і надання можливості розійтися без шкоди для особистості. У світі, де все кочує і змінюється, здатність відпускати – це теж форма сили. В світі туарегів слова мають особливу силу, але не ті слова, що їх вимовляють в офіційних клятвах. Тут почуття, пристрасть, ніжність, а іноді й сумні прощання виражаються через поезію. Чоловіки та жінки, які перебувають у стосунках, єднаються віршами. Ці рядки не просто красиві фрази, це інтимний діалог двох душ, літні зустрічі в шатрі, відображення найтонших нюансів почуттів, які не прийнято обговорювати привселюдно. Створення та декламування віршів – важлива частина їхньої культури, особливо для жінок. Туарегські жінки мають високий рівень грамотності, вони часто навчені письму і читанню арабською в'яззю або їхнім унікальним алфавітом тифінах. Це дозволяє їм зберегти свою усну традицію і зафіксувати свої думки, почуття та історію в поетичній формі. Обмін віршами – це знак особливої довіри, глибокого зв'язку, який може бути таким же серйозним, як і тривалим. Це спосіб сказати «Я тебе бачу, я з тобою».
У туарегів не кажуть «я тебе люблю». Чому ніхто не засуджує? Для людини ззовні, яка звикла до суворих принципів патріархальних суспільств або до моральних кодексів, може здатися дивним відсутність осуду щодо свободи туарегських жінок у послідовному виборі партнера. Але в основі цього лежить глибоке, викуване небезпекою розуміння честі та гідності.
Честь туарегів полягає не в контролі над іншими, не в примусі до спрощеної поведінки, а в повазі до свободи і гідності кожної людини. Жінка знає, кого вона обирає. Вона не потребує нагляду чи дозволу. Її вибір, її відповідальність і її право. Чоловік, запрошений до її шатра, пишається цим запрошенням. Це знак того, що його визнали гідним її уваги, її часу, її прихильності. Немає сорому в тому, що жінка обирає або змінює партнера, як немає сорому для чоловіка в тому, що його обрали або відхилили. Сором був би в брехні, у неповазі, у спробі примусити когось.
У їхньому світі, де виживання залежить від взаємодопомоги і довіри всередині племені, повага до особистості кожного, навіть якщо ця особистість іде шляхом, відмінним від наших уявлень про норму, є фундаментом. Центральне місце в житті туарегів займає шатро, ахейл, який є не просто житлом, а символом. І цей символ тісно пов'язаний з жінкою. Шатро традиційно вважається володінням жінки. Вона його встановлює, вона його облаштовує, вона приймає в ньому рішення. Навіть коли чоловіки йдуть у довгі переходи або на полювання, саме жінки залишаються з шатрами, зберігаючи вогнеще і уклад.
У цьому світі, де чоловікам належить безкрайний, але небезпечний простір пустелі, жінкам належить безпечний, структурований простір шатра, місце життя, відпочинку, близькості, поезії та рішень. Гостьовий шатер для незаміжніх жінок – це лише розвиток цієї ідеї, особистий простір жінки, де вона повноправна господиня свого життя і своїх виборів. Головний сімейний шатер – це місце, де жінка керує побутом, приймає гостей, і її думка має вирішальне значення в сімейних справах. Це може здаватися парадоксальним. У суворому чоловічому світі пустелі серце цього світу, шатер, перебуває під владою жінки. Але в цьому і криється їхня мудрість. Найцінніше – життя, стосунки, продовження роду, культура – довірено тим, хто найкраще вміє оберігати і творити.
Сьогодні давній уклад туарегів стикається з викликами. Тиск більш консервативних інтерпретацій ісламу, що приходять ззовні, вплив глобалізації, що змінює спосіб життя і цінності, осілість, нав'язувана урядами – все це ставить під загрозу їхню унікальну культуру, особливо свободу жінки. Молоде покоління іноді відходить від давніх традицій під впливом зовнішніх сил. Але, незважаючи на це, дух їхнього укладу зберігається. Уявлення про гідність, засноване на повазі до вибору, право жінки на автономію, важливість поезії та особистої свободи – ці цінності не так просто стерти. Вони викувані тисячоліттями життя в умовах, де виживають тільки ті, хто вміє адаптуватися, але при цьому зберігати свою суть. Можливо, туареги, що живуть у пісках, можуть навчити нас більшому, ніж здається. Їхній світ, де обличчя чоловіка приховане, а жінка відкрита, де близькість не вимагає шлюбу, а розлучення право жінки, здається нам іноді шокуючим. Але він пропонує глибокий урок про свободу, гідність і довіру. Урок перший – стосунки можуть бути чистими і глибокими, навіть якщо вони не вписуються в звичні рамки. Урок другий – істинна честь не в контролі, а в повазі до вибору іншого. Урок третій – свобода жінки не загроза суспільству, а його сила і мудрість, особливо у світі, який постійно змінюється. У той час, як наш світ часто бореться з нормами, очікуваннями і осудом, туареги в серці Сахари живуть, дотримуючись своїх давніх законів – повага, вибір, поезія і гідність. Вони показують, що можна будувати стосунки, засновані на щирості моменту, на довірі, на праві кожного йти своїм шляхом. І що у світі, де все хитке, найнадійніше – це внутрішня свобода того, хто сам обирає свій шлях, навіть якщо цей шлях веде через безкрайню, невлаганну пустелю.